Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 2 жовтня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Вам ні, лицар кубків перевернутий говорить про те, що у вас буде якась емоційна нестабільність. Можливо, десь якісь образи, можливо, ви будете в чомусь розчаровані, і тому не варто сьогодні довіряти всій інформації, що буде надходити. Можливо, хтось вам навмисно щось буде говорити таке, щоб ви були в таких негативних емоціях. І не намагайтеся з'ясовувати стосунки, тому що це тільки може привести до більш конфліктної ситуації. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Сімка мечів. Вам так. Можливо, ви хотіли вирішити якісь питання такі у діловій сфері, можливо, робочі, можливо, отримати інформацію або щось з'ясувати для себе, прояснити, то наразі так, ви можете діяти. У вас все вийде. І третій варіант. Диявол, вам так. Можливо, це якісь грошові надходження. Можливо, ви зможете вирішити ті питання, які вас турбували певний час. І будьте дуже уважні до того, щоб ви не маніпулювали людьми, з тою метою, щоб досягти чогось того, що ви бажаєте. Тобто робіть на благо все для себе, але утримайтесь від нечесних дій. Це і в робочих питаннях, і у стосунках, і у фінансах, у всьому для вас буде такий день енергійний, тож використовуйте ці потужні енергії на користь собі. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.